Твій улюблений ШІ-генератор відео став дуже платним? Є нейронка, яка навіть зараз дає двадцять відео на день безкоштовно. Це понад пів тисячі на місяць. А ще купу крутих інструментів для редагування та покращення результатів. Поки діють такі умови, варто взяти від цього по максимуму. Ми протестували всі можливості цього сервісу і розкажемо, як це зробити. Адже є тут одна хитрість, без якої нічого не вийде. Dreamina – це інструмент ШІ-генерації, створений початково як сервіс популярного відеоредактора CapCut. З його допомогою ви можете безкоштовно генерувати зображення, відео з тексту і картинок, а також анімувати персонажів так, щоб рух їхніх губ збігався з голосом. Вам точно сюди, якщо теж вважаєте, що навіть з бездушних пікселів можна створити щось красиве, веселе і трохи дивне. Посилання на сайт Dreamina ви знайдете в описі під відео. Зверніть увагу, сервіс або деякі його функції можуть бути недоступні у вашому регіоні. На щастя, це легко виправити за допомогою V P N. Якщо ви не знаєте, що це і як ним користуватися, ми підготували для вас просту інструкцію. Посилання на неї також є в описі. Для реєстрації ми обрали V P N Туреччину. Також можна встановити США, Велику Британію, Сингапур, Південну Корею, Японію. Після входу на сайт на лічильнику кредитів має бути нуль. Якщо бачите іншу цифру, ви потрапили на план з щоденним нарахуванням невеликої кількості кредитів. Це не страшно, просто спробуйте іншу країну і інший імейл. Отож, ми зареєструвалися і на лічильнику в нас нуль. Давайте разом подивимось на найцікавіші можливості сервісу, які ми протестували для вас. Інтерфейс Dreamina сучасний, зручний та адаптований під екрани різних розмірів. Помітно, що ключовий акцент зроблено на панелі генерації. Це основний інструмент для створення контенту, який містить усі режими та налаштування. Щоб ознайомитися з ним детальніше, давайте перейдемо у розділ Create, де панель позбавлена строкатих елементів, які лише відволікають увагу. Як бачимо, на цій сторінці панель промпту знаходиться знизу. Над нею, утворюючи щось на кшталт чату, з'являються результати генерації. Саме тут відображаються отримані зображення та відео. У першому випадаючому меню можна обрати режими A I Image, A I Video або ai Avatar. Залежно від вибору змінюється і доступний набір налаштувань для генерації. Розпочнемо з першого режиму. З його допомогою можна створювати зображення з тексту або референсу. Спершу спробуємо генерацію по тексту. Вводимо промпт, обираємо модель, встановлюємо співвідношення сторін і запускаємо генерацію. Через хвилину отримуємо чотири варіанти. У вікні перегляду зображень доступний великий набір дій. Зображення можна завантажити, видалити, використати для генерації відео, покращити, відредагувати тощо. А ось ще кілька прикладів картинок, які ми створили з різними текстами та налаштуваннями.
Переходимо до створення зображення з референсу. У цьому випадку на додаток до текстового запиту вказуємо зображення зразок. Можна обрати, що саме запозичити з нього – характер, обличчя, об'єкт, позу тощо, а також відрегулювати ступінь впливу картинки на фінальний результат. Решта налаштувань залишаються такими самими. Ось і результати. І ще кілька прикладів. Наступний режим – генерація відео. Як і при створенні картинок, тут є два варіанти дій. В одному відео генерується на основі зображення, в іншому – на основі тексту. Почнемо з першого. Завантажуємо картинку, яка стане початковим кадром майбутнього відео. Поле для текстового запиту поки залишимо порожнім. Обираємо модель і тривалість п'ять або десять секунд. Натискаємо кнопку генерації. Процес займає кілька хвилин. Після його завершення отримуємо готове відео. Відкривши його, бачимо ряд опцій та інструментів для подальшого використання та покращення анімації. Деякі з них нам уже знайомі, інші – нові. Особливо варто звернути увагу на підвищення частоти кадрів і роздільної здатності. Ці опції точно стануть у пригоді. До зображення можна також додати текстовий запит. Просто опишіть бажану дію чи рух і запустіть нову генерацію. Результат цілком відповідає запиту. А тепер створимо відео лише з тексту. Залишимо поле зображення пустим і введемо опис того, що хочемо побачити. Налаштування майже ті самі, як і при генерації зображення. Додається лише вибір пропорцій відео. Тиснемо Generate і отримуємо результат. Як вам якість? Нам подобається. Ось ще кілька відео, згенерованих із різних зображень та текстових запитів. Але це не все, що може запропонувати Dreamina. У третьому режимі генерації доступна ще одна цікава функція ai avatar. Вона дозволяє створити відео, на якому персонаж виглядає так, ніби він говорить за заданим текстом або аудіо. Спочатку завантажимо зображення, яке стане обличчям аватара. Потім задаємо джерело голосу. Можна просто ввести текст або ж завантажити власний аудіофайл.
При використанні тексту доступно більш ніж два десятки голосів – чоловічих і жіночих. Вводимо текст, обираємо голос, слухаємо попередній результат
It would be strange if I started talking, but I guess it already happened.
і, якщо все підходить, натискаємо Add. Далі обираємо режим генерації. Перший створює більш реалістичні рухи та анімований фон. Другий працює швидше, але з гіршою деталізацією. Запускаємо генерацію. Результат виглядає ось так.
It would be strange if I started talking, but I guess it already happened.
Трішки механічно, як на нашу думку, але загалом працює. Серед додаткових, але корисних інструментів Dreamina варто ще згадати і Canvas. Це своєрідний візуальний редактор, у який можна завантажувати графічні елементи та поєднувати їх у складні сцени. Доступне редагування та створення зображень за текстовим запитом або на основі вже існуючих. Тут є численні знайомі інструменти: заміна та корекція деталей, розширення, ретуш, покращення якості, видалення фону. Підтримується багатошаровість. Це гнучкий спосіб трансформації зображень, який після недовгого освоєння може стати потужним інструментом для роботи та творчості. Після того, як ви створите достатньо зображень і відео, орієнтуватися в стрічці результатів стане не дуже зручно. Саме тут стане в пригоді розділ Assets – персональна бібліотека всіх ваших робіт. Зображення, відео та матеріали з Canvas зібрані тут у зручних вкладках. Можна швидко переглянути, відсортувати, завантажити або видалити їх, а також застосувати групові дії. А зараз наші цінні враження. Dreamina приємно здивувала. Насамперед, якістю зображень і відео, а також, якщо правильно все зробити, можливістю користуватися сервісом практично безкоштовно. Хоч це і не безліміт, ми могли згенерувати близько двадцяти відео або кількох десятків зображень на день. Зображення генеруються за одну, відео за кілька хвилин. Хоча в піки використання бувають затримки і до години. Модерація не надто сувора. Великий плюс – широкий набір інструментів, багато з яких у конкурентів доступні лише в платних тарифах. Але є і мінуси. Наприклад, водяний знак на контенті, відсутність чіткого розуміння лімітів і, звісно, питання, чи варто розраховувати на щедрість сервісу в майбутньому. Те, що ви побачили в цьому відео, це загальний огляд можливостей Dreamina. Ми лише побіжно торкнулися багатьох корисних налаштувань та інструментів. Аби по-справжньому розібратись з усім цим, потрібні окремі детальні відео. І, можливо, не одне. Тож обов'язково напишіть у коментарях, що саме вас зацікавило найбільше. Ми врахуємо це в наступних випусках. І, звичайно ж, підпишіться, щоб не пропустити це. Та й взагалі, нам буде приємно.